Девочки, идете, когда на камеру, гляньте, улыбнитесь. Вот камера.
А мій милий варенички хоче, а мій милий варенички хоче, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. Та й дров вже немає, милий мій миленький, та й дров вже немає, голуб сизенький, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая. Та сил вже немає, милий мій миленький, та й сил вже нема, голуб мій сизенький, помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая, помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая. А з ким будеш доживати, милий мій миленький, а з ким будеш доживати, голуб мій сизенький, із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, ухаха, моя чорнобривая, із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, ухаха, моя чорнобривая. Пішли же ми додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голуб сизенький, не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ухаха, моя чорнобривая, не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ухаха, моя чорнобривая.
Так ходімте ж вареники ліпити, дівчата. Забирайте господарів усіх.
І до вареників.
Сідайте.
Розсаджуйтеся за столами.
Як тепло і затишно в цій садибі Стара Підкова, що поряд із Славутичем. Подякуємо господарю Михайлу Тодорову і всім нашим захисникам України, які дали можливість нам сьогодні зібратися, поспівати пісень, поліпити вареники з різною начинкою. Адже народна кухня – це таке ж багатство України, як і мова, як і пісня.
Так, і дійсно ж, українську пісню зараз чутно звідусіль. Її співають і в окопах, і в тилу, і в окупації, і під обстрілами. Пам'ятаєте, як Катя Пташка казала, що коли було страшно, співали, коли здавалося, що все, теж співали. І ми з вами зараз заспіваємо.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Вареники готують по всій Україні. Використовують не тільки пшеничне борошно, а й житнє та навіть гречане. А що вже казати про начинки? У нас тут і капусточка, і картопелька. Готують з маком, кисломолочним сиром, з бринзочкою. А солодкі які смачні начинки. Взагалі начинок майже 30, не менше. Що казати вже про ягоди? Це і малина, це і суниця, це і полуниця, це і вишня. Всі ягоди, які вирощували в Україні, всі використовували для вареників. Я пам'ятаю, в дитинстві бабуся готувала вареники, взимку було, розпарювали чорницю суху, додавали мак. Яка це була смакота! Це спогади дитинства.
Ой, дівчата, а за допомогою ж вареників молоді дівчата на Андрія ворожили. Але для цього треба був голодний кіт. І ото чий вареник потягне кіт самий перший, тій дівчині вже можна й готуватися до весілля.
Так,
Так. Треба, щоб коти були голодні.
Та й побільше.
Де б тих котів набрати? Кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не така дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко
Дівчата, багато наших славутичан, і ми також з вами, кожен з нас, приймають участь в різних благодійних акціях на підтримку наших захисників. Отож, я сьогодні пропоную, давайте ми наліпимо вареників для наших бійців тероборони і пригостимо їх.
Давайте.
Давай.
Згодні.
Згодні.
Також до роботи.
Залюбки.
А я зараз усіма думками та серцем зі своїм синочком та нашими захисниками, які боронять нашу землю, захищають її. Я дуже сподіваюся на те, що і їх нагодують, пригостять чимось смачненьким.
Там на Харківщині і в других місцях. З давніх давен так повелося. У кожній хатинці ліплять вареники, бо ми українці. І ми знаємо магічну силу наших вареників. Ви знаєте, дівчата, яка вона? От завжди ліпили вареники тоді, коли худоба в селі народжувалася. А ще завжди несли вареник породіллі. От після родів заносять вареник із такою приказкою, що будь така здорова, ну, як оцей вареник. От так було то. Вареник – це магічна сила. І не тільки в цьому. Я думаю, що якщо ми закладемо у вареник побажання, а в нас одне побажання – перемога, то обов'язково, обов'язково збудеться, без сумніву.
Несе Галя воду,
Коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. А за неї Іванко, як барвінок в'ється. Галю моя Галю, дай води напиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Прийду у садочку, іди та й напийся. Я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися. Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
Все-таки українська пісня лікує. Вона надає нам сил, вона надає нам мужності, вона надає нам натхнення робити добро. От подивіться, скільки ми сьогодні добра з вами зробили, скільки вареників наліпили.
І там іще.
А там ще й ліплять наші нові славутичани, які з нами приєднуються до допомоги, щоб ми нагодували всіх-всіх наших захисників.
Наші гості!
Бажаю здоров'я!
Наші гості, проходьте! От дивіться, скільки ми вареників наліпили, співаючи. Представляю, командир добровільчого формування Славутицької територіальної громади Дмитро Стельмах із своїм колегою. Дівчата, вручаємо вареники!
Наші творчі колективи, вокальний народний ансамбль «Співоча душа»
та гурт «Забава»
наліпили з усією добротою, теплом та добрими побажаннями ці вареники, щоб ви були ситі, щасливі і красиві.
Встигли і заморозити.
Встигли заморозити.
І ще до творчих, як кажуть, сил долучились наші гості. Подивіться, скільки їх, наші нові славутчани. Ми хочемо представити вам їх. Будь ласка.
Людмила, Маріуполь. Софія, Енергодар. Олена, Енергодар.
Раїса, Луганщина, Сєвєродонецьк.
Галина, Херсонська область.
Олена, Енергодар. Віра, Торецьк.
Наталія, Енергодар.
Валентина, Енергодар.
І я з Бахмуту.
Ти мені подарував незабутню ніч, ніжно так поцілував і пішов на січ. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Козаку, козаче, буде бій, за що не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Розумію я тебе, хто ж якщо не ти, мати Україну зможе зберегти, вороги тремтітимуть, ясна річ, захистить знедолених славна Січ. Вороги тремтітимуть, ясна річ, захистить знедолених славна Січ. Козаку, козаче, буде бій, значить я не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Свіжий вітер вісточку тобі знов принесе коханий мій про любов. Праведну молитву почуй мою, Боже, захисти його у бою. Праведну молитву почуй мою, Боже, захисти його у бою. Козаку, козаче, буде бій, значить я не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Козаку, Буде бій, знай, що я не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти.
Я думаю, що героям! Ну, якщо би знав, що тут так весело, я би ще хлопців взяв би. І заспівали б, станцювали, але, мабуть, наступного разу. От. Але от пісня дуже гарна про козаків, а я хочу зараз кілька слов сказати про козачок. Тому що до лав Збройних сил України і в наше добровольче формування залучається ще більше дівчат і жінок. От. І скажу так, що вони не пасуть задні. Я можу дати своє пояснення цьому, <clears throat> тому що частина України – це трипільська культура, от, а ви все пам'ятаєте, що це був матріархат. От, і тому я хочу, якщо у вас або у ваших знайомих виникне бажання долучитись до лав добровольчого формування, дійсно взяти в руки зброю, випробувати себе, навести лад в місті, от, забезпечити безпеку в межах нашої громади, будь ласка, звертайтесь, отримайте і навчання, і підготовку, от, і, скажете, можете втерти ніс іншим навіть чоловікам, які відсіжуються зараз по хатам і ховаються від військкомату. Тому дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Путін! Ну і усім, хто допомагає нам, отака мапа міста, план схеми міста Славутич. От зараз мені підкажете, як вам підписати. От, тут це нова топоніміка. О, щоб не заблукати.
О, нова карта.
Щоб не заблукати, вибачте, взяв всього три примірника, це шеврон.
Керівникам одні, да, будь ласка, дівчатка, йдіть шеврони отримати.
Шеврон, тут візьміть.
Я мріяла.
Да.
Шеврони міста.
Дякую.
І один, да, ну,
Один
Отдел культури ж наша
ну, да, я передам.
передовичка.
І колективна наша фінальна пісня. Давай.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася?
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.